Генеральний спонсор програми Toyota Центр Львів Діамант. Офіційний дилер Toyota у західному регіоні.
Вітаю, це програма «Автодрайв». Програма для тих, хто знає все про своє авто та хоче дізнатись про автомобілі інших. Завжди приємно отримувати подарунки, особливо коли чекаєш на одне, а отримуєш щось цікавіше. Мабуть, так подумали в компанії Ford і видали на гора новий Mondeo.
Зміни зовнішності Mondeo дивують. Новий вигляд автомобіля освіжили так, що його тепер важко впізнати, проте не помітити неможливо. Основні елементи екстер'єру, які, як правило, і формують загальне враження про автомобіль, стали зовсім іншими. Так, обидві решітки радіатора набули чіткої трапецієподібної форми і розтягнулись у всіх напрямках. Отож, перед моделі виглядає дуже промовисто і переконливо, першим повідомляючи про представницькість авто. Фари і протитуманники теж змінили форму, вздовж верхньої лінії кузову з'явились яскраво виражені обриси ребра жорсткості. Задні фари змінились повністю і тепер розділені на дві частини кришкою багажника, загальні форми кузова стали більш дутими. Створений на базі двох мінівенів C-Max і Galaxy, седан Mondeo не втратив родзинки в зовнішності, а навпаки отримав новий шарм, що виказує в ньому автомобіль з високим рівнем комфорту.
Новий Mondeo підкорює з першого погляду, і справа тут не лише в новому кінетичному дизайні.
Щойно згадуваний кінетичний дизайн – це своєрідна стратегія ребрендингу, по-народному кажучи, нової загальної популяризації для всіх моделей Форду, що не обминула і нового Mondeo. Головним завданням дизайнерів став новий підхід, завдяки якому люди хотітимуть обрати Форд не тільки розумом, але й серцем. Незважаючи на загалом популістськість ідеї, новий дизайн став підтвердженням запланованому, з чим важко посперечатись.
Якщо на ринку з'являється нова модель, вона зазвичай є дорожчою за свого попередника. Та Mondeo відрізняється практичністю і невисокою на фоні конкурентів ціною.
Безпека Mondeo теж на належному рівні. В базовій комплектації нова модель Форду оснащена 7 подушками безпеки по всьому периметру, включно з подушкою для захисту колін водія. Це одна з причин високої оцінки в тестах Euro NCAP.
Також вперше для американо-європейського седана опційно доступні шини з технологією Runflat, яка дозволяє при проколі подолати середньостатистичну відстань, необхідну, аби доїхати до шиномонтажу з швидкістю до 80 км на годину. Такі шини встановлюються разом з системою контролю, що теж є новаторством для Mondeo.